Подарували мені на день народження сертифікат в книгарню Вотерстоунс, але я не знала, що я хочу купити. Минув місяць, другий, і настав вже Boxing Day. І я згадала, що в цей день раз на рік в Вотерстоунс проходить великий розпродаж книжок в твердих палітурках, буквально п'ятдесят відсотків знижки. Це дійсно аукціон нечуваної щедрості. Зазвичай там знижка всього два-три фунти, а тут прям п'ятдесят відсотків. І, звісно, хто ж я була така, щоб пропустити таку можливість прогулятися по книгарні в свята і ще й книжечок прикупити.
Коротше, щоб демеджу не було.
Тож сьогодні я вам покажу, що я тоді придбала. Будь ласка, влаштовуйтеся зручніше, а я буду переходити до найцікавішого – вйоду книжок. Хочу почати з нонфікшену, тому що цю книгу я запримітила ще минулого березня, коли вона тільки-тільки вийшла з друку, а зараз, побачивши, що вона на знижках, я одразу її взяла. Це Пітер Померанцев і його третя нонфікшн робота, що називається How to Win an Information War – The Propagandist Who Outwitted Hitler. А це реальна історія, досліджена Пітером Померанцевим, що відбувалося під час Другої світової війни. По суті, це case study про а, Сефтона Делмера і те, що він робив для того, щоб а, розвіяти німецьку фашистську пропаганду серед німців, наскільки я розумію це. От, ем, сподіваюся, це буде легко читатися, ем, і я дізнаюся щось цікаве та нове. В принципі, воно так і має бути. Я не дивилася, тут, здається, нема жодних ілюстрацій. Так, ілюстрацій тут немає. Шрифт доволі великий, сторінок всього, ага, не, небагато. Ам, ух ти. Ukraine Reporting. Я зайшла на сторінку індексів випадково і побачила слово Україна. Прикол. А, отож, бо тут всього двісті тридцять дев'ять сторінок, не так вже багато, все можливо прочитати. Ще одна нонфікшн книга і остання в цих покупках – це All About Love New Visions від Bell Hooks. А цю книгу я побачила на каналі букблогерки Буклео. Вона, здається, з Нідерландів. І а, ця книга в неї стала найкращою за минулий читацький рік.
Тут розглядається концепт любові в усіх її проявах, не тільки любові як романтичних стосунків, але й дружньої любові, батьківської любові, любові, що проявляється до свого ком'юніті, наскільки я зрозуміла. Загалом усіх аспектів, і це та тема, яка доволі рідко підпадає під розглядання її з наукової точки зору. І мені стало цікаво, бо минулого року я прочитала комікс «Розквітає найчервоніша з троянд» Лів Стрьомквіст. По суті, там теж розбирався концепт любові, але радше тільки виключно в романтичному аспекті. Я захотіла продовжити вивчення цієї теми, тим паче, мені здається, це дуже позитивна тема, про яку було б непогано подумати, бо зараз так багато всього, що лякає, що дуже погані емоції викликає, а тут щось має бути таке, що зробить це життя кращим. То чому б ні? А, також доволі коротка книжка, насправді тут двісті тридцять шість сторінок, я думала, що більше, а виглядає вона доволі грубкою для такого об'єму. Тут класний папір, я вам скажу. Художню літературу я вам почну показувати з азійської літератури. Це японський автор Ацушіо Йошіда «Goodnight Tokyo». Ця книга мене зацікавила своєю обкладинкою, якщо бути відвертою. Я прям ходила, гіпнотизувала її декілька місяців, коли заходила в Вотерстоунс, і вирішила, ну, чому, коли вже є сертифікат, коли треба себе чимось побалувати, чому б не взяти її почитати. Тут розповідається історія таксиста, що таксує по Токіо і виключно вночі. Виходить, це така лоскуткова історія, котра складається з історії різних його клієнтів. А потім виявляється, що вони якимось чином переплітаються і створюють одну велику історію. А я ще поки що не читала, але заглядала під обкладинку. Тут доволі багато незнайомої мені лексики, тому я трошки відклала поки що читання цієї книги, але підозрюю, що все ж таки <laughs> скоро здамся і захочу потримати її довше в руках, значить, треба буде читати. От. Тут також не дуже багато сторінок, всього сто сімдесят чотири. Власне, треба перестати відкладати і прочитати. Думаю, не більше п'яти-семи днів на неї піде, якщо тут дійсно складна лексика. Про цю книжку мені довелося питати книгарку, бо я не могла її знайти. Взагалі виявилося, що їх залишилось всього дві на всю книгарню, а це найбільша і найповніша книгарня у всьому Свонзі.
І одна з них взагалі була в підвалі, а іншу треба було шукати на поличці, аж присвяченій творчості цієї авторки. Власне, певно, ви вже зрозуміли, що мова йде про Джоан Роулінг, у кого ще в Waterstones буде присвячено цілий стелаж її книжкам. Звісно, Гаррі Поттер – це дуже-дуже така велика серія, котра в будь-якому Waterstones має свій окремий стелаж. Ну, там дуже багато всього. І е, от остання книжка, що була тоді на поличках, це The Christmas Pig, Різдвяна свинка, яку я купила і прочитала майже одразу після того, як купила. Купила двадцять шостого, прочитала двадцять дев'ятого. Просто неймовірна дитяча казка, яку офігезно читати якраз в зимові свята. Історія тут розповідається про хлопчика Джека, батьки якого розлучилися, і його мати вийшла заміж вдруге. І е, у Джека завжди з моменту народження поруч з ним була його улюблена е, іграшка The Pig, D P, як її тут називають англійською. Після того, як мати одружилася вдруге, в Джека з'явилася зводна сестра. А, вона також пережила розлучення батьків, вона в підлітковому віці, і тому в неї було дуже багато злості на цей світ, на всю цю ситуацію. І, коротше, стається так, що Джек за допомогою своєї зведеної сестри втрачає свого друга. Для того, щоб знайти свою улюблену іграшку, він відправляється в країну загублених речей з новим компаньйоном The Christmas Pig, сі пі. От. Їхні пригоди дуже карколомні і дуже прикольні. Навіть мені, як дорослій, було дуже цікаво читати. Не усі дитячі та підліткові автори вміють писати так, щоб було цікаво навіть дорослим. А от е, Роулінг, вона майстриня цієї справи, направду сторітелер з неї дуже файний, навіть якщо вона пише для дітей, це буде цікаво і дорослим. Наступну історію я навіть встигла прочитати на початку двадцять п'ятого, і тому можу вам розказати про неї трішки більш об'ємно. Small Things Like This, маленькі речі, як ці, від Клер Кіган, це, по-перше, новела, що вже отримала свою екранізацію буквально в листопаді двадцять четвертого. Кіліан Мерфі грає головну роль, і вона є ледь-ледь не рядок в рядок чіткою екранізацією цього твору. Але там є парочка доданих сцен, які трошки краще пояснюють ситуацію, бо тут все доволі туманно через натяки, а там це зроблено більш в носа.
Отож, бо історія, як ви зрозуміли, розповідається про головного персонажа. Йому вже за сорок, в нього велика родина, п'ять доньок, дружина. А він зірок з неба не хапає, але забезпечити своїх дівчат може. Він продає горючі матеріали, такі як торф, або вугілля, або дрова, бо ще в вісімдесятих роках минулого століття не було опалення центрального, тому люди е, опалювали так. І за рахунок своєї роботи він має доволі розгалужену мережу клієнтів. Одного разу він приїжджає в монастир і бачить там доволі химерні події. Ем, в книзі це не так страшно показано, насправді тільки натяками, коли в екранізації це прямо в лобо показується. На початку він дуже сильно губиться, не знає, що робити, вважає, що це не його справа, але чим далі ми дізнаємося про його минуле, як він народився, яка історія була в його матері. І те, що він має п'ятьох дочок, в ньому прокидається дуже багато співчуття та бажання допомогти. Хай навіть це буде дуже і дуже неправильною річчю, принаймні так йому каже що дружина, що власниця таверни, в якій він їсть щодня. І знаєте що? Я була в шоці. По-перше, ця книга була написана для того, щоб якомога більше людей дізналися про існування так званих Магдаленових пралень. Це реальні установи, що були на територіях жіночих, здебільшого католицьких монастирів на території Ірландії впродовж шістдесяти років двадцятого століття, з тисяча дев'ятсот двадцятих і от до тисяча дев'ятсот вісімдесятих. А може навіть в дев'яносто шостому, здається, останню Магдаленову пральню закрили. Це були місця, куди жінок та дівчат, що начебто зробили щось не так в очах суспільства, відправляли, і це були ледь не тортури. Особливо, якщо це була позашлюбна вагітність або підліткова вагітність, це жах був. І от ця історія, вона написана як можливість розповісти світу про те, що там відбувалося. Хоча, як кажуть, це не те, що засноване на реальних подіях, це просто вигадана історія, яка одна з тисяч. От, е, читати цю книгу було доволі легко і складно водночас.
Ірландська англійська, вона інакша від британської англійської, бо словник також зовсім інший. І це мене дивувало, коли я це читала. А, але ця книга доволі ніжна, не кажучи про те, що вона про такі жахливі речі, які відбувалися з мовчазної згоди суспільства, а що найгірше, з мовчазної згоди жінок. Бо саме а, жінки, дорослі жінки казали героєві нічого не робити, не лізти, бо інакше це буде гірше для його доньок, бо якщо одна з них туди потрапить. Але е, кінцівка каже, що трошки інакше він вирішив. Остання книжка в цих покупок була Rewitched від Люсі Джейн Вуд. Це затишне фентезі, про яке я почула на каналі Буклео. Тоді в своєму влозі вона казала про цю книгу як про ту, що позитивно виділяється на фоні середньостатистичної книжки, притаманній цьому жанру. Тому, коли я побачила на неї знижку аж п'ятдесят відсотків, я вирішила взяти цю книгу почитати. Я її вже прочитала і можу вам сказати, що не варто витрачати на неї гроші і час, бо вона взагалі не працює. Взагалі. А, зав'язка тут така. Головній героїні має виповнитися тридцять років. Вона працює в книгарні, в неї просто заєбісь життя насправді, бо живе вона поруч з цією книгарнею, в неї немає проблем з оплатою рахунків, в неї немає великих проблем а, по життю, вона просто дуже нерішуча. Вона боїться брати відповідальність на себе, вона не використовує свою магію, хоча вона а, спадкова відьма вже щонайменше в третьому поколінні, якщо не більше. І а, вона не знає, що має пройти в день свого тридцятиріччя випробування в ковені, а, на те, чи залишиться їй магія, чи ні. Тому одного дня в дуже погану погоду до неї в книгарню приходить такий мачомен маг <laughs> і передає їй лист, котрий вона мала б давним-давно отримати, але через те, що вона ігнорує свою магію, вона пропускає те, коли магія поруч з нею з'являється. От, і, власне, вона така: о Боже, я не зможу пройти це випробування, коли вона лист прочитала і зрозуміла, що вона не відстрелює про те, що має статися. І тут їй різко чомусь захотілося свою магію зберегти. Бо нащо вона їй, якщо вона хотіла вести максимально немагічне життя, влитися в немагічне суспільство, воно їй не потрібно було. Але різко стало потрібно.
От, і вона відправляється шукати вхід в ковен, ем, тому що щотижня будівля ковену магів, ем, до якого вона належить, переміщається десь в просторі по Лондону. І от одного разу вона йде її шукати для того, щоб пройти своє випробування. Дорогою до головного входу в ковен вона зіштовхується з магією, що показує її найбільші страхи. Нагадаю, в той день їй виконалося тридцять років. Як ви думаєте, які найбільші страхи у тридцятирічної жінки? А перший – розчарувати свою матір. Другий – а що на неї смертельно образиться подруга за те, що вона їй не розповіла, що відьма. І в цьому моменті все, мені стало все одно буквально на героїню, на те, що відбувається, на всі ці а, такі магічні описи інтер'єрів, всю таку а, рожево <laughs> ванільну магію, котра тут відбувається, тому що це, це не проблеми тридцятирічної жінки. Як тільки а, очікування перестали спадати, співпадати з реальністю, а, ця історія, як, до якої я хотіла себе спроєктувати на героїню е, і просто трошки відволіктися, я зрозуміла, що її проблеми – це не проблеми взагалі. І те, як вона себе веде, це, ну, піпець <laughs> просто. Коротше, ні, я вам не рекомендую цю книгу. Там, там є така динаміка, там є що почитати насправді, але воно настільки ванільно-сиропне, <laughs> воно так легко все розрішується, звісно ж, прям як в останній трилогії «Зоряних війн», як Рей набуває здібності джедая буквально за пару місяців. Звісно ж, людина, котра вивчала нормальну магію всього лише тридцять днів, перемагає тих, хто роками, десятиліттями відточував свою магію, там, робив всякі складні, дуже, дуже незвичні речі, а тут прям пташенятко перемогло сокола. От десь так це було. <laughs> Я не знаю. Коротше, я вам серйозно не рекомендую цю книгу, не рекомендую на неї витрачати час і гроші, воно того не варте. Добре, що вона була на знижках, я її віддам кудись. Власне, все. <laughs> Шість книжок було куплено в той раз, половина з них вже прочитана, я вам навіть розповіла про свої враження. А ви мені, будь ласка, розкажіть, що останнього купили ви. От яка нова книжечка у вас з'явилася останньою на поличках? Буду чекати ваші коментарі. І якщо ви що знаєте про затишне фентезі, в якому персонажі ведуть себе на свій вік, у них реально проблеми на свій вік, от що воно так, порекомендуйте мені, бо я, я таке хочу читати, але знайти щось вартісне я якось не можу.
От, і на цьому в мене все. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!